Пунктів. Це ми вибираємо правильно автомобіль, ми пишемо правильну ціну в договорі купівлі-продажу, і коли розмитнюємо автомобіль, ми робимо звіт експерта, тоді у вас не буде жодних проблем. І ви розмитните свій автомобіль, і все буде чудово, і в майбутньому його зареєструєте. Саме через це ми всім нашим клієнтам рекомендуємо не платити гроші наперед, а вже приїжджати в Україну після того, як звіт експерта пройдено, після того, як автомобіль заїхав на митну територію, після того робите всі платежі і спокійно розмитнюєте свої автомобілі. Українці, ставте лайк цьому відео, щоб більше наших співвітчизників дізналось, як правильно розмитнювати автомобілі в цьому році і в наступному році. Ми будемо робити нові відео, щоб українці знали мінімальні прохідні ціни на авто і знали весь процес, як розмитнити автомобіль правильно. І також саме головне, бажаємо кожному з вас це перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде Україна, все буде перемога.